Ось імітуємо е- заїзд у яму трактора. При тому, що тут навіть двадцять сантиметрів немає. Наїжджаємо, і це виходить перекидання. Отак він нахиляється, цей трактор. Да. При такій висоті розміщення двигуна метр і більше, отака така жопа виходить. Тут от так, таке, таке виходить це. Не знаю, як він, як він буде. Ага, ще треба, щоб забрати, зараз заберу домкрата, поставлю його назад. Це натяжний ролик. Такий стоїть він на ремнях, туди-сюди грає. Як, як на цьому тракторі працювати? Особливо мене це поражає ця педаль. Ось, опускається. Де вона? А, з цієї сторони ось опускається. Ну тут ще коли так, то ще кое-як тут що вижимати ще можна. А коли піднімається, вона ж упирається ж туди вверх, як достати. <coughs> Ремні постійно будуть у гівні. В гівні, в болоті. Ну, все, все ж звідсіля кидає. Глушитель так виведений. Не трактор. Не трактор, а як на мене, то катастрофа, мабуть. Тепер до знатоків диванних експертів. А що супорта вивернути вперед? Тяга вперед. Ось так. Зроблена передня балка. Для чого її вигинати вверх, щоб зробити більшим дорожній просвіт, потім натулити туди тяг. Коли он там, якщо видніється, найнижче місце — це К П П. Дивно. Натяжка ремня ось таким зроблено одним болтом. Висота, як сядеш на цей трактор, на його ж злізти не можна. О, зараз покажу. Зниму. Зниму свого туфля і покажу, як сюди можна втулити. От у мене сорок п'ятий розмір. От як воно сюди стає. Як його туди влізти? Ось мой туфля прямо в колесо влазить. От як, як сюди вивернути ногу, щоб нажати на цю педаль тормоза. Ну ось, дивіться, вижати розблокіратора як? Ну як?
Ой. Але ж треба площадка. Треба ж площадка під ногами. Нахуя вона та площадка тут питається? Але ж дуже хочеться, щоб сидіти як баришня на першому свіданні, яка буцімто й хоче, щоб її любили, але мамка не розрішає. Покажу ще, як сидите ви на йому, оце, оце так ноги, оце тут десь тормоз кудись тут викрутити, вон тут колесо, і це ти так сидиш тут, як нецілована баришня, і руль ось о, сантиметр над, над цим. Думайте, любителі, які там розказують, що вау, ми, вони роблять супертрактора з плаваючою коробкою. Хуйня то, а не трактор з плаваючою коробкою. Казав і буду казати. І ось практично показую, що до чого. Як вони будуть ці ремні оце ходять. Так, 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 так. Чи тут буде плаваючий режим на цій коробці? Да в житті його тут не буде і не було. Вон два фіксатора, який вже не робить і не фіксується, заржавіло все тут, воно хоча й помазане, но толку з його не буде. Так що думайте, не хочете думати, платіть. Платіть за всяку херню. І хай вам роблять плаваючу К П П. Я її робив декілька разів. Я подивився, що трактор має стільки недоліків. Ні-ні-ні. Діла не буде. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Дальше буде все набагато цікавіше.